Поверхня виготовлена з французького керамічного скла Єврокера, яке широко відомо як матеріал, стійкий до перепадів температур та високого ступеню статичного навантаження. PERFELLI оснащена сенсорною панеллю керування, 9 рівнями потужності, блокуванням, паузою, вибором зон нагріву, таймером для кожної конфорки та функцією бустер. Її головна перевага – це висока якість та повна відповідність усім європейським стандартам. З основних характеристик тут ширина 59 см, 4 індукційні зони діаметром 180 мм та потужність 1400 Вт. Дві ліві конфорки можна об'єднати в одну велику зону з довільною площею нагріву – флексізон. Ця інтелектуальна технологія дозволяє як завгодно пересувати по поверхні посуд, а нагрів миттєво переміщається за нею слідом. З цікавих функцій поверхня обладнана розпізнаванням посуду. Завдяки цьому конфорка знає, на яких нагрівальних котушках стоїть посуд, і вмикає нагрів лише під посудом. Якщо прибрати посуд, то вимикаються всі нагрівальні елементи. Також тут є захист від дітей, індикатор тепла та автоматична зупинка процесу готування. Коли поверхня працює, але користувач тривалий час не подає жодних команд, система думає, що її забули вимкнути, і робить це автоматично.